Стріли чути, де стільки світу вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славі мойого, раз тихо стало і залунало, Христос радився, славі мойого. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! стали солдати колядувати. Христос родився, славі Його. підгуляй полем кутя на столі, Звіздою небо там зацвіло. У тебу водить вертепи, Христос родився, славі Його. віта у степу водить вертепи, Христос родився, славі Його. в місті Марії проміна надії, десь над Азовом небо звело, там чекають, тихо співають. Христос родився, славі Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славі мойого, під замком львівським на личаківським, лицарі військо, спокій знайшло. Ми ж до герої військолядою, Христос родився, славі мойого, ми ж до герої, військо лядою. Христос сродився, славі Його. в древньому римі Петри і Скриму, разом зі світом славить різдво, Юля Слуганська, Настя Збердянська, Христос родився, славі Його. Юля Слуганська, Настя Збердянська, Христос родився, славі Його. а в тернополі ма. Чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славі Його ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славі Його наша родина, вся Україна, і зброї сили, і тере. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його! під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його! там в муті, де сріли чути, де стільки світу уже полягло, врасти постало і за луна. Христос родився, славі Його. враз не постало і залунало, Христос родився, славі моєго.